Привітики, друзі! Вітаємо вас із сьогодні не дуже сонячного В'єтнаму, трішки затянуло небо. І це так приємно, тому що вранці було сонячно, спекотно і на вулицю взагалі не хотілося виходити. Але зараз трішки на небі з'явилися хмарки і на вулиці стало більш прохолодніше, ми вийшли прогулятися. Щось подивитися, пройтися, щось цікавеньке побачимо і, як завжди, вам також покажемо. Хотіла вам ще розповісти, що вчора ввечері ми взяли квиточки, придбали квитки на авіапереліт в іншу країну. Я вам нещодавно в одному з попередніх влогів розповідала, для самих уважних, <laughs> хто дивився влоги, то можете знати, так, що нам потрібно буде виїхати на деякий час, і я вам розповідала, які в нас країни в пріоритеті на виїзд, тож ми вже визначилися, вчора придбали квитки, поки що я це залишу такою невеличкою <laughs> інтригою, коли визначимося вже з готелем, з проживанням і всім решту, то вам уже більш детально розповім. Просто от констатую такий факт, що квитки вже куплені, і ми готуємося, що через тиждень будемо виїжджати до іншої країни. Тож будуть цікаві влоги, нові влоги з іншої країни. От, сподіваюся, вам буде цікаво. Жіночки з окулярами, в них, мабуть, обідня перерва, бо вони ходять це по місту, hello, thank you, і продають. Хоча мені потрібні окуляри, але ну не зараз, я їх буду міряти. Зараз просто прогулюємося. Тут я бачила неподалік Магазинчик відчинили нещодавно.
Усе мої.
Ні-ні, Аліса, от там з продуктами магазин. Я туди хочу зайти. Здається, такий самий відчинили нещодавно біля нас. Але там ще щось цін немає. Продукти на прилавок виставили, а ціннички не повказували.
Усе і
І це незручно. Так, зараз зайдемо, подивимося. Дивись, скільки манго продають, бачиш?
усе мої.
Так.
А що отой мої.
Оцей магазин Good Market. Так, такий самий біля нас. Нещодавно відкрили. Це якась, мабуть, нова в них мережа магазинів, бо це нещодавно відчинили і от біля нас також.
Ідемо ти, ідемо, ідемо ти.
Що? Так, ходімо, сходимо, подивимося, що там цікавого є. Це такий звичайний магазинчик з різними снеками, різними смаколиками. Ось тут щось таке цікавеньке, якесь таке. А, це, мабуть, кунжут. Так, чорний кунжут пресований. Типу козинаки. Горішки пресовані з цукром, мабуть. Ось такі коржики. Я вже якось купувала, їм вам показувала. Ми брали ось такий з кокосом. Це кокос. Дуже смачний, нам сподобалося. Але тут він 50 тисяч, а на базарі я по 10 купувала. Тож тут дороговато. Кавунове насіння 12 тисяч. Такий пакетик, боже, я не знаю, як вони його їдять. Воно таке твердюще, в нього зуби можна поламати. Один раз пробувала, більше не хочу. Так, ну, здається, нічого такого особливого в цьому магазині немає. Ціни, бачу, завищені на туристів, мабуть, розраховано. Бо таких багато різних речей якось. Кокосове печиво, воно хоч і смачненьке, але ось по 45 тисяч, по 40 воно продається. В інших магазинах по 25 його можна купити, тож ціни тут завищені. А Алісу, як завжди, різні іграшки цікавлять. <laughs> Бачу, такий вентилятор. А якось я заходила в магазин і бачила ось ці напої таких в прозорих банках. Мені було цікаво, скільки коштують, але там не було цінничків. Ось тут вони 27 тисяч. Такий напій коштує 27, 32, це інший бренд. Мене завжди дивують оці сосисочки, які лежать без холодильника, але вони, мабуть, ну, не з м'яса ж, <laughs> скоріш за все, вони, мабуть, соєві або ще які, я не знаю. Але от лежать взагалі без холодильника, така спека, а вони ось просто так продаються.
Так, 12 тисяч оці великі, ці маленькі, не вказано. Ось ще такі є малесенькі, також по 12, оце кукурузка. Нам колись знайома з Китаю привозила спробувати з кукурузкою. Ну, таке цікаве, але там не зрозуміло, що ти їсиш його. Якийсь такий незрозумілий паштет зі смаком кукурузки. Ось такі зовсім великі по 15 тисяч. Так, що тут яка консерва є якась? Ось по 18 тисяч, типу корівка намальована, але ж якби там було м'яско, то воно б так просто не лежало без холодильника, правильно? Правильно. Суп швидкого приготування. А навіть ось каша швидкого приготування, дивіться, рисова. 18 тисяч, 20 тисяч. Ну все, нічого тут брати не будемо, бо бачу, тут ціни завищені, тож немає сенсу. Аліса там ще щось іграшки розглядає і йдемо додому. Трішки прогулялися, розвіялися. Будемо рухатися в сторону дому. Тут багато різних тістечок, ось таких, якихось булочок.
Я хочу попити, я хочу попити.
Попити, Аліс, я не знаю, чи воно смачне. Тут може бути такий сюрприз в цих булочках, що ого-го. Багато різних. Ось такі безквітні різні тістечка. Ось такі цікаві. Мабуть, типу як моті, мені здається, з якимось кремчиком чи суфле якесь зверху. Цікаво. А це ось такий безквітне тістечко. Багато різних є. Ось такі малесенькі булочки. Дуже незручно, що цінники не на все вказані. Я і вам не можу нічого розповісти, що по цінам, але я думаю, там ось до 20-25 тисяч. Ті малесенькі, можливо, по 15, по 10 щось коштує. Ось такі по 26 тисяч. Ну, це $1. Ходімо, Аліса. Ходімо?
От що таке?
Це йо-йо називається.
От що буде.
Угу.
Не вразив мене цей магазин, щось мені не сподобалося там ціни взагалі. Хоча магазин, ну, багато товарів і він працює круглодобово. Але трішки задорого. Ну, можливо, за те, що круглодобово. Тож, прогулялися, йдемо додому з Алісою. О, тут уже барбекю розпалили. Вон, устриці готують. Як смачно пахне. До речі, вони багато арахіса кладуть на устриці, які готують барбекю. Смакота. Колись один раз їли. Хочу повторити. Що там, Аліса? Клоун якийсь, джокер. <laughs> Ходімо. А нам потрібно ще зайти в Мономіл. Дещо придбати. Хлібчика в нас немає, так, Аліса? Ще щось подивимося.
Ще водичку.
А? Я візьму на салатик пекінську капусту. Вона коштує 34 тисячі за кілограм. Тут, мабуть, кілограмчик є. Чи маленько тут. Так, я ще взяла борошно 34 тисячі, чи 35 воно коштує. І багети по 6 тисяч кожен. Сьогодні м'якенькі, то можна брати, бо якось останнім часом вони дуже тверді, дуже сухі, засушені продавали. Молочко мені треба по 45 тисяч за банку 950 грам. Візьму, бо в нас закінчилося. Чи маленький в нас вийшов пакетик, несемо додому, а Ліза каже, дощик накрапає. Я ще не відчуваю, але все може бути. Так, дощу немає, і це гарна новина. Ми з Алісою вийшли на коляску, чи виїхали на коляску, вже не знаю, як правильно це назвати, щоб кататися на денний сон. Я її вже сьогодні вмовляла. Кажу, давай ляжемо на ліжечко, давай будемо лежати, давай так ми спробуємо заснути. Ні, каже, не буду. І все. Кажу, йдемо в коляску. Так, коляска. Ось так ми засинаємо на денний сон. Ну, Не знаю, поки є коляска, то так засинаємо. Хоча вже й кататися в 4 роки в колясці. Ну, вона не скільки катається, скільки їй потрібно, щоб її воно заколихало. Заколихала коляска. От, ну, поки що в нас так, а там буде видно. Не може дитина, не привчила я її отак засинати просто на ліжечку. Тож тепер маю такий клопіт. Кожного дня на денний сон виходити. І я бачила, що хмари насуваються, і чула, що небо гуркотить. Тож думала, що піде дощ. Але ні, дощу немає, і це добре, щоб ми отако прогулялися 10-15 хвилин, та й вона засне. Будівництво і там, і тут, з усіх сторін будівництво лунає, перфоратори на кожній вулиці. Це ми зараз не по нашій вулиці йдемо, просто по паралельній. Але, знаєте, є великий плюс, велика перевага цього всього будівництва, що так багато і масово це все, поганяють трішки щурів. Бо зараз, насправді, я їх набагато менше почала бачити, то був отакий період, коли вже закінчився туристичний сезон, десь осінь, зима, що вже стало більш прохолодно і менше туристів, відпочиваючих в місті, і дощик, така більш прохолодна погода, то от по нашій вулиці бувало йдеш, поки вулиця метрів 300-400, я не орієнтуюся. От, то штук 5 може тобі так дорогу перебігати, поки дійдеш від магазину, від початку вулиці до свого будинку. Тож, те, що розпочали будівництво, <laughs> на кожній вулиці по 3-4 будівництва, то така перевага. Трішки їх поганяють, тож, ну, насправді зараз менше їх почала бачити, бо гучно, тож вони, мабуть, кудись тікають. А можливо, їх і потруїли трохи, бо розпочинається туристичний сезон. До речі, наш також вже давно до нас ніхто не приходив, <laughs> слава Богу. Розповідала, що якось було до нас, хто постійні глядачі, то знають, що до нас декілька разів залазив щурик на балкон, в квартиру всередину залазив. Я знімала про це відео, розповідала. Тож ми нашим власникам сказали, вони прийняли міри. Ну, це таке, буває всяке, це ж не від них залежить. Я бачила, що щурів в місті було багато, і вам про це також розповідала не один раз. Зараз вже менше.
Отож, зараз головна задача швиденько Алісу катати спати, бо в мене на сьогодні багато заплановано, потрібно багато чого зробити ще. І не хочу багато ходити. Швиденько 10 хвилин і заснула, то було би добре. Так, Аліса заснула, розпочинається дощик. Ми швиденько додому йдемо. Не знаю, чи вийдемо десь ввечері на прогулянку. Якщо буде дощ, то, звісно, нікуди не підемо. А у нас на вулиці йде дощик. Розпочався такий ніби і не рясний, але на вулиці поки що гуляти не йдемо. Тож сидітимемо вдома, якщо не закінчиться, то доведеться цілий вечір вдома сидіти. Так, ну що ж, у нас дощик іде на вулиці з другої половини дня, з 3 годин. Як розпочався, десь 3:20 було, мабуть. А я показую вам, чим займалася весь цей час. 2 кілограма вареничків з картоплею наліпила. Тепер кидаю їх в заморозку. З друзями поділимося і самі смакуватимемо. Тож ось так. Надихаю вас. <laughs> Якщо любите також працювати з тістом, щось ліпити смачненьке, то давайте вперед, якщо за вікном погана погода, дощі, тож можна наліпити вареничків, пельменів, зробити ось такі заготовочки. І неважливо, в якій країні ви живете, чи в Україні, чи за кордоном десь. Завжди варенички, наші українські варенички смакують всім. Ну що ж, друзі, сьогодні буде знов не таке довге відео. Я навіть не знаю, що я там уже вам скільки часу записала, але так бачу, що не дуже довге відео сьогодні буде, бо і настрій якось другий день не дуже, але будемо якось. Пишіть мені в коментарях після вчорашнього влогу, що все буде добре, тримаємося. Так, я вам також хочу сказати, що давайте триматися, тому що опускати руки, опускати голову – це не варіант. І все буде в нас добре. Знаєте, мені якось в коментарях написали, що <laughs> із багатьох людина написала, що із багатьох блогерів, українців, котрі за кордоном, я веду себе найбільш награно, неправдиво, що я тільки вмикаю камеру, то починаю грати. Я не знаю, звідки людина це взяла, ніби, знаєте, мене знає особисто, знає, яка я награна, <laughs> як я себе веду природньо. Ну, трішки мене цей коментар якось так мені не сподобався, але кожен має право на свою власну думку, тож, можливо, в якийсь момент, так, коли там з Алісою веду якийсь діалог, можливо, <laughs> десь трішки більш підіграю їй, так, в цьому, в якійсь розмові або ще що. І людина, можливо, зробила такий висновок, але ж не знаю. Хотіла з вами просто поділитися. Я завжди намагаюся бути з вами щирою, відвертою, показую вам своє життя, як ми живемо, <laughs> за що ми живемо, що ми купуємо, де буваємо. Тож свої думки, все, що думаю, все також з вами ділюсь завжди. От і вчора вирішила поділитися і отримала годину назад я тільки опублікувала відео, а отримала від вас уже такий фідбек підтримки, теплих слів. Також хочу вам всім відправити такий промінчик сонечка. Нехай все в нас буде добре. Все погане колись закінчується. І війна також закінчиться. Звісно, хочеться, щоб це сталося якнайшвидше, бо вже всі страшенно втомилися. От. Так от, буду завершувати я відео на цій нотці. Такій. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що переглядали це відео. Якщо поставите вподобайку, то мені буде дуже приємно. Не забудьте підписатися. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.